Всесвітня організація «Адвентистське агентство розвитку і допомоги» привезло сьогодні буковинським дітлахам в рамках програми «Діти Європи дітям України» різдвяні подарунки. З цією метою будинку молитви адвентистів сьомого дня було організовано силами релігійної громади концертну програму для дітей-інвалідів, дітей з неблагополучних родин та багатодітних сімей. Запрошених малолітніх краян виявилося близько трьохсот.
Поки тривав підготовчий процес організованого віруючими свята, запрошені діти, що вже сиділи у залі, прискіпливо розглядали пакунки з Європи. Як з'ясувалось, подарунки збирались у різних родинах. Вміст кожної коробки різний, переконували організатори благодійної акції. Та для більшості запрошених дітей було приємно уже те, що про них на Різдво згадали, а не забули.
Діти Європи, Європи дітям України. Тобто діти в Європі за свої кошти купляють різні речі, іграшки, письмове приладдя, зошити, солодощі. І ось готують такі подарунки, записують свою адресу там і відсилають сюди в Україну для того, щоб тут діти, які не захищені, які малозабезпечені, діти-інваліди, діти-сироти, могли отримати хоча чуть-чуть доброти.
Для зручності благодійники на кожній коробці вказали код міста та регіону, де збирався подарунок, а також вік і стать дитини, для котрої він призначався. Всередині коробки не тільки презенти юним українцям від малолітніх європейців, а й адреси та телефони, за якими можна з ними зв'язатись. Представники релігійної громади кажуть, що Різдво не єдиний привід робити людям добро. З цією метою немалочисельна церква адвентистів сьомого дня навіть обрала директора благодійної місії, котрий підтримує стосунки з різними міжнародними благодійними організаціями і допомагає буковинцям одягом, медичним інвентарем, зокрема і інвалідними колясками.
Ми в першу чергу даємо допомогу тим, які мають потребу. Це за межами церкви, тому що церква піклується про своїх людей, а ми стараємося тим організаціям допомагати, які, ну, держава сьогодні, на превеликий жаль, не в стані допомогти, то ми надаємо посильну допомогу. Це ми ті і так, прилади медичного призначення, це такі як ліжка функціональні, ну там масажні столи, білизна, мебель, якщо поступає.
Для буковинських малюків та підлітків з багатодітних та малозабезпечених родин вірші та театралізовані сценки, танці та пісні. Релігійна громада має своїх артистів. Згідно цьогорічної програми, подібне дійство чекає на дітлахів з Франківщини та Тернопільщини. Минулоріч представники Всесвітньої організації «АДРА» разом з керівником Адвентистської агенції розвитку і допомоги в Україні об'їздили всю Східну Україну.
Хотів би запросити благодійників, котрі в Україні, щоб вони брали участь дійсно в збиранні таких же самих подарунків, котрі ми привозимо з Європи, тому що ці подарунки збирають сім'ї, вони Вкладають туди свою любов, свою радість і все те, що вони можуть чим поділитися з нашими дітьми. Тому е, ми теж можемо збирати на Україні, і ми вже збираємо. На Київщині ми вже збираємо такі подарунки, і вони е, корисні для дітей інтернатів, для дітей, де там багатодітні є. Думаю, що до нас приєднається Буковина.
Галина Мармелюк, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.